Леся Українка, контра спемсперо, сперо», 1890 рік. Геть, те, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, безнадії такі сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні, і від сліз тих гарячих розтане та кора я міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. і вагу вагуту страшную, буду пісню васелу співати. В довгу темну нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії такі сподіватись, буду жити, геть, думи сумні. Леся Українка, слово чому ти не тверде криця, Що серед бою так ясно іскриться. Чом ти не гострий, безжалісний меч, Той, що здіймав вражі голови з плеч. Ти, моя щира, гартована мова, я тебе, виду, будь, з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не пров'єш. Вигострю, витончу зброю із іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почуплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів Станеш ти кращим мечем на катів. брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дуже приймуть мою зброю, Кинуться з нею одважно до бою, зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Леся Українка, мрія не зрать, я так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепера я в тебе останню надію вложила, О, не згасне ти світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє, сповнилося серце ущерть. Вже ж тепер, мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя, вдарив час я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє. Колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє дарма.